Радуйся, земле, син Божий, музиканти, виходьте, народився. Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Ми сьогодні прийшли, ще раз нагадую, привітати наших хлопців, які караються за волю України, яких от за ці грати запроторив режим внутрішньої окупації разом з його очільником Яновим і всією цією бандою. Але хлопці не ламаються. І Різдво сьогодні для них. Також це Різдво для всіх в'язнів, бо Він, Христос, прийшов в цей світ спасти не праведних, а грішних.
Діва Марія сина принесла, шляхом розбитим його повела, в світ скам'янілий Боже дитя.